Більшість будинків у Полтаві зводилася за радянських часів, коли вартість газу була копійчаною і питання економії не стояло так гостро. Спеціаліст із енергозбереження Володимир Калініченко показує графік, куди тікає тепло із оселі. Найбільше виявляється через стіни та двері, 30% через вентиляцію, на третьому місці – вікна. Погано змонтовані чи старі, вони випускають 16% тепла.
Ну, все знают, что надо утеплить стены, надо поменять окна, но, допустим, такие вещи, как чтобы батареи были максимально открыты. За батареями можно, даже нужно повесить зеркальный экран, который будет отражать тепло, которое раньше грело вместо квартиры, грело стены. Такие вроде как мелочи, они позволяют сэкономить не меньше, чем установка окна.
Не тільки газом можна зігрітися, вважає етнограф і природознавець Ростислав Шевченко. Листя і трава, якщо їх збрикетувати, підійде для опалення індивідуальних котлів. Він же говорить, наші предки уміли економити, а зайвих приміщень просто не обігрівали.
Раніше, наприклад, от ці маєтки, де жили пани там і так далі, вони не топилися взимку. Взимку люди приїжджали в місто, де була невелика хата, яку топилися, а той маєток стояв собі там палац, і ці стояли вони неопаленими.
У хаті Івана Котляревського, нинішньому музеї садибі, чудеса енергозбереження. Кожна кімната має свою грубу. Найбільша піч на кухні. Тут, коли дрова вигорять, готували їсти.
На лопатці хліб садили, з осени засушували капустяний лист, на лист хлібинку і туди на те порожнє місце.
Тут же грілася праска, тут же і спали. Простий люд залюбки на таких лежанках грівся. Котляревський навряд чи вилазив на неї, кажуть у музеї, бо був дворянином. Він опалював для себе окремий кабінет, тут своя піч. А ця піч одразу на три кімнати розрахована. Мами письменника, світлицю і ще одну. У музеї розповіли, хату відновили максимально точно за малюнком Тараса Шевченка. Тут можна не тільки уявити, як жив Іван Котляревський, а й побачити, як за його часів тепло економили.
По-перше, невисокий стелі, невисокі, 2 метри 40 сантиметрів. Якщо це буде 3-4, то вже треба опалювати вдвічі більше. По-друге, тут майже в кожній кімнаті своя груба. І можна було десь підтопити більше, десь менше. По-третє, дерев'яна хата.
Дубом обшитий кабінет письменника. Зараз утеплюють здебільшого пінопластом 10 сантиметрів завтовшки. Такий хід, каже спеціаліст із енергозбереження, не завжди виправданий. Для кожної стіни треба розрахувати свою кількість утеплюючого матеріалу. У Полтаві на базі аграрної академії з'явився інформаційний центр, де роз'яснюють усі питання, пов'язані із енергозбереженням.
На бесплатной основе будет оказывать услуги как населению, так и сельхозпроизводителям по энергосбережению, возобновляемым источникам энергии, применению там биомассы для отопления, ну и всякие другие вопросы, которые касаются обеспечения энергией, замены природного газа, электроэнергии и так далее.